К сожалению, тогда я еще полностью не знал о том, что
Рустам Агаларов називає журналістів трьох місцевих видань «Bukovina», «Версії» та «Час» необ'єктивними.
16 грудня,
За словами підприємця та його юристів, редактори у своїх статтях звинуватили Рустама у вбивстві задовго до вироку суду.
шановні, я думаю, кожна інформація з публікації було конкретно, однозначно та ясно названо вбивцею. Вбивцею, злочинцем, організатором гучного вбивства і тощо, та іншими подібними висловами. Ні на момент публікації, ні в подальшому Агаларова жодним судом України, в тому числі в місті Chernivtsi, не було визнано винним в вчиненні будь-якого злочину.
Юристи також стверджують, що після виходу цих статей вони зверталися до редакторів з проханням дати можливість розповісти свою версію розвитку подій в графській садибі Рустаму Агаларову.
Не маючи достатньо до набуття закону.
Але, кажуть, ті не погодилися.
я ходил в несколько редакций, которые больше всего писали, и практически, поверьте мне, что упрашивал их о том, что, пожалуйста, вот я здесь, вот вы пишете о том, что вот по коррупционным схемам выпустили убийцу с Азербайджана. Да? Так вот он я здесь. Задайте мне вопрос. Узнайте, как меня вообще выпустили. Но, к сожалению, ни один человек меня не захотел слушать.
Рустам на прес-конференції черговий раз заперечив свою причетність до вбивства Олександра Савки. Тому, каже, для нього дуже важливо, аби ті газети, які звинуватили його у злочині, тепер дали можливість виправдатися.
Іншого, чого не роблять суди в демократичній в этот же день
Оскільки добровільно газети цього не зробили, Рустам Агаларов звернувся до суду, який задовільнив позов щодо видань «Bukovina» та «Час».
До речі, редактор газети «Правда шукач», вона, як там дехто писав, була заснована на сайті «Телекритика», копії якого
Судовий процес з газетою «Версії» ще триває. Натомість журналіст газети «Bukovina» В'ячеслав Мигалюк стверджує, що його видання закону не порушувало, тому спростування писати таки не будуть.
Яке спростування? Ми ж нічого не видумали. Ми не порушили жодного фактажа. Там тільки йдуть мови про дійсно цінне судження, що ми назвали його вбивцем, вбивця з Азербайджана.
Юристи ж впевнені, за такі звинувачення журналісти мають відповісти.
не розмістила власне відео. Засідання вже прийнято. Ми вважаємо, і це підтверджено було судовими інстанціями, що журналіст не мав права вживати цей вислів у статті відносно Агаларова, а газета «Bukovina» не мала права публікувати вказану статтю із вказаними висловами.
Зараз медійники зі свого боку та юристи Агаларова зі свого написали відкриті листи до всіх можливих інстанцій, починаючи від президента України, з проханням допомогти вирішити цю ситуацію.
не уникнув з огляду на специфіку прав журналістами, наголошує, що в інституції громадянського суспільства та засобів масової в Україні, підписано учасниками прес-конференції.
Тому робити висновки ще не час. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.